А у нас дуже цікава розпаковочка. Клієнт пообіцяв, що буде, що мені сподобається. Сказав, дав інструкцію, як її розрізати. Ну, подивимося, подивимося. Так, хорошо. Вдягну окуляри. Сказав, вам сподобається розпаковочка. Ну, подивимось. Дав інструкцію як. <laughs> Ой, оце вичудив чуду- чувак. Каже, і на новій пошті менше заглядують. <laughs> Сказав, дивіться, труба заварена з двох сторін. Сказав розрізати з пофарбованої сторони не більше сантиметра. Ну, <laughs> ну ви представляєте, що чувак вимочив. Так. Ватою, бачите, запакував. Так. Ну, це чувак, звісно, молодець. Так. Раз. Ого. Це все він там срібло. Як його дістати? Це вже друге питання. Вибити. Отак будемо сюди вибивати і все зберемо зараз. Покажи, Сергій. О. Ну це, звісно, ну, такого ще не було.
Назад гроші будемо відправляти.
<laughs> Скрутимо і теж скажемо, ну, тільки якась вона прихватка, бо теж згорить. Але дивіться, як людина з стекловатою, яка не горить. Ну, все прямо класно. Подивіться, що вона відправляв. Сергій, покажи ближче так. Зараз це все будемо з Сергієм скрепочку таку, дивіться, яку круту. Зараз, а ну таку візьмемо хромбіка. Трошечки таку помазаємо зверху, а там будемо бачити. Нормально. Нормально. А де там це? Це все нормально. На деяких буде видно проба, на деяких ні. Ну, от такий креативний чувачок у нас був. Приймаємо по всій Україні новою поштою, Delivery, Укрпоштою. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтеся. А в нас є робота, будемо перебирати.